Вітаю всіх добропорядочних людей, особливо хто займається пчолами. От хочу зловити роя, прочитав в інтернеті багато інформації. Одні говорять, що треба, щоб рамочки з вощиною поставити. Там у мене стоять і рамочки поставив. О, і таке намащено вощиною також ще поставив. Оцет, пише, з цукром розмішати, таку рідину поставити. Ну, провіряю. Дивлюся, мене тут три вулика з ловушками стоїть. І ще в одному місці три. Ну, вже більше місяця і нічого. На слідуючий раз буду щось придумувати друге. Тому що бачу, що цей метод щось він не є дієвий. Ой, там немає, ще в другому місці є там три ловушки, вулики. Ну, пройшовся, подивився. Немає результатів. Можливо, це не дієвий метод. Ну, нічого. Колись допіймаємо. Можливо, ще і прилетить ще. Зараз ще липень, то можливо ще рої будуть вилітати. Ну що ж, друзі, всім дякую за мої перегляди. Всім добра, здоров'я і всього найкращого. Слава Богу!